Не секрет, що сьогодні перед національною ідентичністю і культурою зринають все нові і нові загрози. Хаос, недержавницька політика в сфері інформації, розгул імперських російських ідеологій, деструктивні дії великого капіталу поставили українство в глуху оборону. Про це говорять всі, хто стоять на твердих націозахисних позиціях: громадські діячі, науковці, політики. Що є сьогодні конкретною загрозою для української нації, для державності? Цілковита втрата ініціативи влади у справі захисту українського інформаційного простору, книговидання, кіноіндустрії, пропагандистські маніпуляції, юридичні обмеження, залякування – все це види і методи боротьби з українською нацією, з українською культурою. Сьогодні українофобія має два основні спрямування – відкрите і приховане. У першому випадку, коли ми бачимо відкрите це спрямування, явище українофобії є наслідками антидержавницької політики владних еліт України, які не забезпечують належного рівня політичного самозахисту держави, так як це є у кожній демократичній національній державі світу, насамперед у Європі. У другому випадку прихована українофобія – це наслідок розростання у суспільстві меркантильних, совково-безвідповідальних анархістських настроїв, які приводять до влади різні прагматично-виробничі синдикати. І тут якраз яскравим прикладом може бути Партія регіонів. Друзі, з огляду на вище сказане, вважаю, що назрів час, історичний час для формування нової стратегії націозахисного змісту. Шляхів тут може бути багато. Наприклад, такий. У кожному з регіонів України за обласними та історичними землями Волинь, Полісся, Слобожанщина можна скликати регіональні збори громадських активістів, залучити депутатів обласних рад, місцевих рад, які вважають за потрібне сьогодні включитись в державотворчу програму національного наступу на українство. Варто, варто нарешті збагнути і суспільству, і владі, чітко усвідомити, що подолати оце ганебне, огидне явище українофобії можна лише в національній державі. Слава Україні!